Друзі, вітаю вас в нашій юридичній фірмі ЛА Консалтінг. Ми з 2018 року займаємося супроводом кредитних спорів і допомогли тисячам клієнтів оскаржити відсотки, зняти арешти, допомогти зупинити дзвінки від мікрозаймів. І дуже багато наших клієнтів питають нас про результати нашої роботи. Тому сьогодні я вирішив поділитися з вами свіжими результатами нашої команди за четвертий квартал 2023 року. Зараз я покажу гарантійні листи, це ті документи, які отримують наші клієнти після того, як ми подаємо заяви на отримання реструктуризації, списання відсотків, штрафів і отримання графіків на більш довгий термін. Тому сідайте зручніше, зараз я вам покажу наші досягнення. Давайте почнемо з компанії, наприклад, Starfin. По цій компанії нам вдалося оскаржити повністю відсотки. Клієнт брав 10 тисяч гривень. Ось ви бачите 10 тисяч гривень заборгованості за тілом, відсотки 13 750. Після того, як звернувся клієнт, ми на протязі одного тижня подали документи і вже через 10 днів отримали пропозицію про погашення основного тіла кредиту. Обов'язково перед тим, як погоджуватися, всі гарантійні листи відправляються нам на аудит. Ми перевіряємо законність підписів, перевіряємо умови і тільки потім даємо клієнтам рекомендації стосовно того, платити на таких умовах чи почекати умов краще. Ми порадили клієнту погоджуватися, у клієнта була фінансова можливість закрити цей кредит за тіло, тому всі залишилися щасливі, довольні. По цій компанії ми працюємо доволі давно, багато клієнтів звертається. Ось інша ситуація з клієнтом. Ми тут замазуємо персональні дані для того, щоб забезпечити повну конфіденційність. І так, компанія нарахувала 52 тисячі гривень клієнту, це разом з тілом і відсотками. Після того, як ми подали документи, вони погодилися на повернення тіла кредиту в розмірі 14 тисяч гривень, а 38 тисяч 300 гривень було повністю списано. Тому все це можливо, головне не займайтеся самодіяльністю і не бійтеся звертатися до юристів. Давайте повернемося до інших компаній, з цим все зрозуміло. Давайте відкриємо там SmartWay, наприклад. Теж популярна компанія. Запропонувала нашому клієнту закрити кредит за тілом в розмірі 9098 гривень. Хороша пропозиція. Ну, ви повинні для себе зрозуміти, що немає там якоїсь волшебної палички, за якою вам спишуть повністю весь борг і вам взагалі не потрібно нічого платити. Зрозумійте, юрист може отримати для вас кращі умови повернення, але не зробити так, що вам подарують ці гроші. Це принципово важливо розуміти перед тим, як ви звертаєтеся до спеціаліста.
Жоден суд, жоден адвокат не зробить так, що ви повернете менше, ніж ви брали. Тому повернемося до інших наших результатів. Наприклад, компанія Slon Credit. Тут сума трохи менша, і, до речі, ситуація тут зовсім інша. Тут зменшили заборгованість не до тіла, а зробили трошки більше. Тіло кредиту було 2400, запропонували закрити за 3100. Але загальна заборгованість до того, як звернувся клієнт, вона була 4358 гривень. Зрозумійте, якщо у вас маленькі кредити, якщо у вас загалом по всім кредитам там 2, 5, 10 тисяч гривень, то вам не потрібен юрист. Просто відкладіть цю суму і закрийте свої борги чим швидше, тим краще. Тому що послуги юриста, вони коштують недорого і дуже вигідно з нами працювати, але лише у тому випадку, якщо у вас сума боргу більше, ніж там 20 тисяч гривень хоча б. Це такі суми, за які цікаво, в принципі, братися. Якщо ви можете самостійно закрити такий борг, то чим швидше ви його закриєте, тим менше ви заплатите за своїми відсотками. Повернемося до інших результатів. Наприклад, компанія Selfie Credit. Це досить такий потужний кредитор. Вони нарахували нашому клієнту з тіла 7 тисяч гривень, нарахували 19 тисяч 846 гривень відсотків. Ми домовилися про те, що клієнт закриває тіло 7 тисяч гривень, а всі відсотки кредитор списує. І якщо кредитор порушить свої зобов'язання, клієнт, наприклад, закриє 7 тисяч гривень, а кредитор відмовиться видавати довідку про закриття кредиту, ми можемо з таким документом спокійно звертатися до Національного банку України, і Національний банк зобов'язаний провести розслідування по цій справі. Також ми можемо звернутися в суд. Але я раджу звертатися до НБУ, тому що НБУ розглядає там до 30 днів наші звернення. Якщо зразу звертатися в суд, то це буде довго. Суди тривають там від півроку і більше, особливо у військовий час. Давайте інші кредити подивимося. Наприклад, по цьому клієнту. Клієнт брав 3500 гривень. Нічого взагалі не платив. Нарахували в відсотках йому 5953 гривні відсотків. Загальна заборгованість складає 9453 гривні. Ми домовилися про те, що при погашенні суми в 3500 гривень залишок заборгованості буде списано. Ми надаємо довідку про закриття кредиту. І дана пропозиція дійсна до 7 січня 2024 року. На щастя, клієнт вже розрахувався, до нього більше ніхто не телефонує, задоволений і клієнт, і кредитор. Давайте ще подивимося пару прикладів.
Наприклад, компанія Мілоан теж така, скажімо так, динозавр кредитування в Україні, тому що я ж кажу, ми займаємося з 2018 року, і за весь свій стаж роботи з цими МФОшками я стикався майже з усіма компаніями. Є такі виключення, які там відкриваються нелегально або працюють за кордону. До речі, добре, що я згадав, зараз є така компанія, як BitCredit, вона пропонує кредити в USDT, в крипті, і підписує якийсь договір, типу по англійському законодавству. Ну, розумієте, це бред. <laughs> Якщо ви отримали кредит в крипті, якщо ви там отримали якийсь договір по англійському законодавству і вашим близьким телефонують, то це компанія, яка не ліцензована НБУ. У нас законодавство не дозволяє видавати кредити в криптовалюті. USDT – це криптовалюта по факту, яка прирівнюється, це стейблкоін, один к одному к долару. Тому якщо ви взяли такий кредит, то можете зателефонувати, сказати їм спасіба за такий щедрий подарунок і взагалі його не повертати. <laughs> Ну, це очевидно, що якщо компанія не ліцензована, якщо кредит в крипті, то це ерунда. Законно з вас цей кредит стягнути не можуть. Але це стосується лише того випадку, якщо ситуація така, як я зазначив. Якщо ви кредитувалися в компанії, яка дійсно ліцензована, у якої є дозвіл на кредитування в Україні, така як Мілоан, то зрозумійте, що кредит все одно прийдеться повертати. Ну, хочете ви цього чи не хочете, компанія або перепродасть ваш кредит, передасть право вимоги вторинному кредитору, типу колектору, і він буде займатися стягненням, або самостійно подасть на вас в суд. Тому набагато дешевше домовлятися на досудових етапах. В ситуації з цією компанією ми домовилися про оплату тіла кредиту в розмірі 15 280 гривень. Залишок заборгованості в розмірі 25 тисяч гривень буде списано. Ну, ви повинні погодитися з тим, що 25 тисяч гривень – це значна сума. Якщо ви зекономите 25 тисяч гривень, то рахуйте, що ви заробите 25 тисяч гривень. Як казав Генрі Форд, зекономлені гроші – це зароблені гроші. Так, давайте подивимося, що у нас ще. Наприклад, кредит від компанії Moneyveo був переданий колекторам фінансової компанії Агенція фінансового контролю. По Moneyveo ситуація наступним чином. Moneyveo дуже серйозна структура, і вона заробляє більше, ніж будь-який банк в Україні. І кредитів вона видає більше. І для того, щоб не псувати собі репутацію, вони Повністю розділили повноваження стосовно кредитування. Компанія Moneyveo, вона видає кредити. Компанія Talion Plus, це те ж саме Moneyveo, тільки під іншою торговою маркою, займається стягненням цих кредитів. Якщо вже і Talion не стягнув ці кредити, то передається далі агенції, наприклад, фінансового контролю. Для чого це робиться? Для того, щоб не псувати репутацію того первинного кредитора. Ну, Moneyveo не хоче, щоб про неї писали, що Moneyveo там погрожує людям, відправляє порноколажі або ще щось робить. Для цього є інші структури, які цим займаються. Обличчя первинного кредитора завжди чистеньке, гарненьке, а далі хто там вже вам нахамив, хто вам погрожував, це не наші справи. Ось таким чином вони диверсифікуються. Але по ним ми досить часто стикаємося з проблемами від клієнтів, тому допомагаємо їх вирішувати. І в цьому випадку загальна сума до сплати вона складала 26 тисяч гривень, і ми домовилися про погашення тіла кредиту в розмірі 10 тисяч 370 гривень. Ось, клієнт розрахувався, залишився задоволений, обов'язково отримав довідку про закриття кредиту, не забувайте про цей документ. Давайте ще парочку розглянемо і на тому будемо закруглятися. Наприклад, Кредит 7. Теж компанія досить давно працює на ринку. Тіло кредиту складало 10 тисяч 600 гривень. Нарахували відсотків 28 тисяч 831 гривню. І ми для клієнта отримали хорошу пропозицію у сплаті тіла кредиту і 28 тисяч гривень списано, а борг погашено. Ну, погодьтеся, це значні цифри. Якщо у вас нараховано там з 10 тисяч, з вас вимагають уже там майже 40, то вам логічно, що вигідніше буде працювати з юристом, ніж самостійно виплачувати ці скажені відсотки. На цьому компанії і заробляють, на ваших пролонгаціях. Друзі, у нас дуже багато результатів, я не буду витрачати ваш час, я лише хочу донести до вас основну думку, що не бійтеся працювати з професіоналами. До речі, в нашій компанії всі консультації, вони безкоштовні. Якщо ви сумніваєтесь, ви просто можете залишити заявку. Наші спеціалісти безкоштовно проаналізують вашу кредитну історію, звіт з бюро кредитних історій, подивляться, в яких компаніях ви кредитувалися, на яких умовах, що ви платили, що будете зобов'язані сплатити. І тоді дадуть вам конкретний персоналізований офер, пропозицію. І ви для себе будете вирішувати, вигідно вам наймати юриста чи вигідніше закрити самому. Тому не бійтеся, залишайте заявочки, звертайтеся, ми завжди працюємо з понеділка по п'ятницю, на вихідних ми працюємо за домовленістю. Всі договори підписуємо або в паперовому вигляді з печаткою, з моїм особистим підписом, або через Дію. Це додаток, за який несе відповідальність держава, і ви можете потім такий договір зайти, перевірити і бути спокійним, що ви працюєте саме з нами, тому що дуже багато зараз випадків, коли клієнтам пишуть там в Інстаграмі або в Телеграмі, типу від нашого імені, там пропонують оплатити з якимись там суперзнижками або ще з якоюсь інформацією, яка не відповідає дійсності. Остерігайтеся таких шахраїв, працюйте лише з офіційними спеціалістами, з юристами, і ми завжди будемо раді вам допомогти.